Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні на 7-8 вересня. Подивимося, що нас чекає з вами по активності, так, яка ситуація, які енергії. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Там є прогнози, викладені по областях. Будь ласка, долучайтеся, ознайомлюйтеся з інформацією. Так, давайте подивимося, якими будуть вихідні. Так, субота та неділя, 7-8 вересня для нашої країни. Так. По-перше, на вихідних може бути масова активність знову, тобто може бути багато тривог, може бути багато руху, переміщень у повітряному просторі. Так, може працювати захист. Може працювати і достатньо, але мені іде, місця йдуть масового скупчення людей. Це можуть бути місця відпочинку, це можуть бути торгові центри, іде часткова втрата ресурсів. А також місця, пов'язані з навчанням, та місця, пов'язані з релігійністю, можливо, якісь пам'ятки, тому необхідно бути дуже-дуже уважними та обережними. Далі, над інфраструктурними об'єктами може відпрацьовувати захист, мені йде можливе відпрацювання. Нічний період може бути також достатньо активний, якось в темний період на вихідних багато ілюзій може створюватися навколо води чи місцевостей біля води, об'єктів, можливо. Треба берегти себе, тому що серед населення йдуть циклічні події, пов'язані з людьми, які можуть бути достатньо таки складними, так, емоційними і фізичними, з наслідками. Так, я думаю, всі розуміють, про що я хочу сказати. І можуть бути довгі тривоги. Вихідні ще достатньо активні можуть для нас бути, тому, будь ласочка, звертаємо на це увагу. Реагуємо зараз на всі попередження, ми будемо спостерігати таку велику, скажімо так, знову активність. Так, це можуть бути всі області, це може бути частина областей, але їх може бути достатньо багато. Захист працювати буде, але достатньо активно і агресивно, і втрата ресурсів знову ж таки йде. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні.